Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, Харків, Автопроект. Ви е, доволі часто питаєте і в коментарях в YouTube, і у приватних повідомленнях, і у месенджерах, а як обстоять взагалі справи з обслуговуванням електромобілів з Китаю? Що саме та як часто потрібно робити у цих авто? Ну що ж, сьогодні разом з нашими партнерами спробуємо надати вам відповідь на деякі з ваших запитань. А поки що влаштовуйтесь зручніше, дивіться наше відео та не забувайте підписатися на обидва наші YouTube канали «Автопроект», присвячений темі автомобілів зі Сполучених Штатів та електромобілів з Китаю, та Олександр Метолиди, присвячений військовій та волонтерській тематиці. А також на обидва наші Viber та Telegram канали, присвячені суто темі електромобілів з Китаю. Ну що, ми починаємо?
Якраз за допомогою цього обладнання можна зробити діагностику. Вона підключається до сервісів, які є в Китаї у Weltmeister. Небагато, але вона є. У Volkswagen взагалі не було. Тобто двадцять тисяч можна робити перше Т О, заміну масла. Діагностика проводиться за допомогою офіційного обладнання Weltmeister. Збирають Mercedes, бешку вже зібрали. Тут було ремонт двигуну. Всім привіт! Як обслуговувати суто китайські електромобілі? Сьогодні на сервіс приїхав Weltmeister E X п'ять, також є ще один Weltmeister E X п'ять, і покажемо, як ми робимо обслуговування, діагностику і взагалі технічне обслуговування цих електромобілів. На цьому електромобілі буде заміна масла, покажемо, як це робиться, скільки масла заходить, в ньому двадцять тисяч кілометрів пробігу. І побачимо, яке масло, а потім покажемо, як ми робимо діагностику і ремонт, якщо там якісь моменти по комп'ютеру, да, за допомогою нашого офіційного обладнання, яке отримали від заводу Weltmeister. Ось таке у нас є, ось є офіційне обладнання, тут є фільтра, такий діагностика, як бачимо, Weltmeister. Ну і за допомогою якраз от такої от приблуди комп'ютера. Якраз за допомогою цього обладнання можна зробити діагностику. Вона підключається до сервісів, які є в Китаї у Weltmeister, і побачити, що з машиною. Там можна навіть прописувати блоки, якщо потрібно буде заміна. Ну, сьогодні якраз побачимо, бо є автомобіль з помилками червоного кольору Weltmeister. Прочитаємо помилки, які там є, продіагностуємо і зможемо відремонтувати.
Як бачимо, у нас пластиковий захист іде двигуну і редуктору. Зараз його знімемо, побачимо, де заливні пробки, зливні пробки, і будемо зливати масло. Це захист зняли, зливна, а заливна не дуже зручно розташована.
Справа.
Вже масло міняли, чи це по заводу? Ще не зрозуміло. Ні, міняли, бо, бачиш, мітка, мітка ушла. Зараз будемо зливати. Як бачите, не дуже зручно тут відкручувати. Рівень, бачимо, є. І масло не, не дуже таке і чорне, чистеньке масло.
Чистенько, чистенько.
Мабуть, проходило якесь обслуговування, мінялося масло.
Знову ж таки, коли ми міняли на Volkswagen, візуально також було чистесеньке, коли зливалось, а в сукупності було не дуже.
Ну да, а потім як зараз побачимо. Ну, так як рівень є, то не маю. Так як рівень є, не бачу сенсу там вимірювати, скільки тут злили, вже побачимо, скільки зальється. Ну, таке масло не, не грязне. Так, стружка, магніт достали. Е, стружка є. Да, да. Бачите? Там небагато, але вона є. У Volkswagen взагалі не було. Тобто двадцять тисяч можна робити перше Т О, заміну масла. Сьогодні ще трошки підготували, щоб тим маленьким шприцем не заганяти. От такий от є на півтори літри. Бачите, трошки зручніше буде заливати.
Для важкодоступних місць.
<laughs> Да. Півтора літра зайшло, но ще мало. Як бачимо, десь два літри зайшло. По-перше, півтора, потім літр набрали, тут половина літра ще залишилась. Якраз для заміни масла Weltmeister потрібно десь два літри рідини. Зараз почистимо і будемо збирати.
Заміну масла зробили, півтора літра вміщається у Weltmeister. Наступне Т О десь через тисяч двадцять-тридцять можна буде робити. Ну і там теж, якщо будуть автомобілі з таким пробігом, десь п'ятдесят-шістдесят тисяч зробимо, покажемо, яка там вироботка, яке вже після першого, другого Т О, яке масло буде по кольору і скільки стружки буде у автомобіля. Зараз ще буде один Weltmeister E X п'ять в червоному кольорі, там діагностика, заміни масла там не буде робитись, там діагностика через наш офіційний комп'ютер, да, який є, і там считаємо помилки. Ну, то трошки далі буде видно. Яка проблема у Weltmeister? Задня ручка, задня ліва і передня права не закривається. Бачимо, та ручка закрилась, ця не закривається. Така ж сама ситуація і з передньою, передньою правою ручкою. Ця закривається, відкривається, а передня не хоче. Зараз проводимо діагностику, побачимо, чи є якісь помилки. Йде діагностика. Діагностика проводиться за допомогою офіційного обладнання Weltmeister. Бачите, є там помилка червона. По діагностиці ручок помилки ніякої немає. Скоріш за все, це просто фізично там ручка поламалася, на комп'ютер ця інформація не, не видається. Треба буде розібрати ручки, подивитися. Таке відчуття, що їх просто насильно хтось вирішив затолкати і поламав там фізично якийсь роз'єм. Бо у комп'ютері включається розблок... ну, розблокування дверей, відкриття дверей, це все спрацьовує, ніякої помилки нема. Жужжання якесь є там, але фізично ручка нікуди не йде. Але якщо не буде працювати, то у нас є в наявності ручки на Weltmeister на всі двері. Якщо дійсно це фізично їх виламали, то замінимо і буде все працювати. Як ми взагалі підходимо до автівок, які купуємо для клієнтів і також для того, щоб продавати в салоні, то якщо, наприклад, якась модель не одна там машина куплена, а партія машин викупили, або ми плануємо надалі підтримувати, то ми закуповуємо обладнання для діагностики, закуповуємо запчастини. Наприклад, по ручкам то ще не було так ніяких звернень, але бачимо, є звернення, ручки є в наявності, ремонт буде швидко зроблений. Також, як я і говорив, у нас є Обладнання. Обладнання офіційне для нього. о бі ді-сканер, Weltmeister. Офіційна програма закачана в ноутбук, і це допомагає якісь проблеми, моменти, діагностику робити або калібрування, бо якщо там заміна колес, там датчики трошки не так стали, то треба там також проводити калібровку по датчикам тиску в колесах. Завтра ще має приїхати одне авто, Weltmeister E X п'ять, з помилкою якраз по датчикам колес. Тому якщо ви бажаєте купити такий автомобіль та хвилюєтеся, що немає діагностики, що не буде можливості там по запчастинам, то через це не хвилюйтеся, діагностика є, зробимо, допоможемо. По запчастинам також. Багато запчастин є в наявності, у нас є в наявності фари для Weltmeister, бампер, капот, оптика задня, ручки, масла оригінальні, рідини охолодження оригінальна. Також є гальмівна рідина зі значком Weltmeister, фільтр салону. Ну, це ті запчастини, там, які купу-, купували для того, щоб обслуговувати Weltmeister, які у нас поприходили для клієнтів. Також є колодки тормозні, ну, тобто такі запчастини, які ми думали, що потрібні будуть, ми закупили. Далі будемо дивитися, як ці машини себе поводять, які, може, є проблеми, да, там по ходовій. І ці запчастини також будемо купувати, щоб вони були завжди в наявності. Автівка вже на своїх колесах стоїть і може їхати. Як я і казав, не тільки прості ремонти, а й ремонти батарей. Тут після другого сервісу вони скривали батарею, не домазали десь герметиком. І коли проїхали по воді, в батарею попала вода. Щось, якісь плати треба було замінити, замінили. Зараз буде збиратися ця батарея і буде машина також їхати. У відео запитували, чому так багато мерседесів електричних бешок. Один там на вулиці стоїть, другий, третій. І це різні, це там вони змінюються. Четвертий Мерседес, п'ятий он до на підйомники. Там в коментарю під відео, що в них двигун такий самий, як у Тесли, і є проблема з сальником. Коли він протікає, то електрична частина може замкнути, ну там є моменти. Тому потрібно якраз вчасно замінювати цей сальник і буде все добре. А люди думають, що це Мерседес, і сальники будуть вічні, тому не замінюють вчасно. Ну і приходиться потім ці машини ремонтувати. Тому якщо у вас Мерседес, і є там пробіг десь близько тридцяти тисяч, то краще заїдьте на сервіс. Побачимо, там знімається датчик і буде видно, потрібно замінювати, не бу-, не потрібно. Бо якщо там буде видно, що йде трошки протікання, дешевше буде це зробити, замінити цей сальник, чим потім под-, подати на дорогий ремонт по капітальці двигуна. Розібрали дверну карту, зняли ручку, бачите, ручка заклинивши. Моторчик заклинив на такому положенні і не хоче, не хоче працювати. Зараз будемо підкидувати ручки, ті, які у нас є по наявності. І ще заодно зразу знімаємо і з передньої двері ручку.
A few moments later.
Так, все, ручки зробили. От підходиться. Да. Ручки відкрилися. Також з цієї сторони ручки відкрилися. Якщо заблокувати, ручки закриваються, все працює. Тому якщо виникають питання по китайським електромобілям, то звертайтеся, допоможемо сервісу.
Ну що ж, друзі, сподіваємось, відео було для вас і корисним, і цікавим. А ми намагалися разом з нашими партнерами як можна цікавіше подати вам відповіді на ваші питання на конкретних прикладах, що стосуються ремонту, обслуговування та експлуатації електромобілів з Китаю. Ну що ж, на цьому наша сьогоднішня з вами зустріч підійшла к кінцю. З вами були Олександр Метолиди, Харків, Автопроект та партнери.